Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Замислювались колись, як природа вирішує, хто буде самцем, а хто самкою у світі тварин? Здавалося б, усе просто – Х та Y хромосоми. Але виявляється, все набагато, набагато складніше і, чесно кажучи, дивовижніше. Так, власне, ключове питання – як? Як природа робить цей вибір? І якщо перша думка – це хромосоми, то це лише частина величезної мозаїки. Існують, знаєте, абсолютно неймовірні способи, про які багато хто і не здогадується. Нумо розбиратися. І ось, будь ласка, одразу кілька прикладів, наскільки все може бути по-різному. От візьмемо, наприклад, морського черв'яка Бонелію. Тут стать – це буквально справа випадку. Личинка плаває собі в океані, падає на дно, стає величезною самкою. А якщо їй, скажімо, не пощастить і вона приземлиться на хоботок іншої самки, то все, її доля стати крихітним самцем. Уявляєте? Або ось бджоли та мурахи. У них тут чиста математика. Із заплідненого яйця, де є подвійний набір хромосом, виходить самка, а з незаплідненого, з одинарним набором – самець. Ну і, звісно, наш, так би мовити, класичний варіант – спеціальні статеві хромосоми.
І от саме про цей останній спосіб, про хромосоми, ми й поговоримо сьогодні детальніше. Бо хоч ця система і здається нам найзвичнішою, повірте, і тут повно своїх сюрпризів та неочевидних правил.
Отже, в основі цього всього лежить одна спеціальна пара хромосом. Часто вони навіть на вигляд різні, одна більша, інша менша, і саме їхня комбінація, наче ключ у замку, запускає цілий ланцюжок генетичних подій, який і визначає, за яким шляхом піде розвиток – чоловічим чи жіночим.
І тут нам знадобляться два таких трохи наукових, але дуже важливих терміни. Не лякайтеся, все просто. Перший – гомогаметна стать. Це коли обидві статеві хромосоми однакові, ну, наприклад, ікс ікс. А другий – гетерогаметна стать. Тут, думаю, вже зрозуміло, хромосоми різні, як от ікс, ігрек. А чому це так важливо? А тому що гомогаметна стать може передати нащадкам лише один тип хромосоми, а от гетерогаметна аж два. І в цьому вся суть.
А тепер, увага, найцікавіше. Ми звикли думати, що система двадцять ікс ікс – це такий собі стандарт. У людей, у плодових мушок самки двадцять ікс, гомогаметні, а самці ікс ігрек, гетерогаметні. Здається, все логічно. Але подивіться на птахів чи метеликів. У них все догори дригом. Там самці мають дві однакові хромосоми, їх позначають зет зет, а от самки дві різні зет дабл ю. Уявляєте? Це ж повністю змінює правила гри. У них саме самка своїми різними хромосомами визначає, якої статі буде потомство.
Гаразд, з тим, хто визначає стать, наче розібралися. Але статеві хромосоми – це ж не просто такий собі тумблер самець-самка. Ні, це ж величезні носії інформації, на яких записано безліч інших генів. І ось тут починається найцікавіша частина генетики, бо це створює абсолютно особливі, унікальні правила успадкування. Власне, так і кажуть – гени зчеплені зі статтю. Що це означає? Все максимально просто. Це будь-які гени, які фізично сидять на X або Y хромосомі. І їхня доля, куди вони потраплять, напряму залежить від того, куди потрапить сама ця хромосома. Щоб було зрозуміліше, про що йдеться, ось кілька живих прикладів. Скажімо, на Х-хромосомі живе ген, що відповідає за колір очей у мушок дрозофіл. У людей на цій же хромосомі гени пов'язані з дальтонізмом чи, наприклад, гемофілією. А от на Y-хромосомі є ген, який може викликати гіпертрихоз. Це коли, знаєте, дуже багато волосся. І все це підводить нас до однієї ключової ідеї. До концепції, яка, власне, і пояснює, чому ці зчеплені зі статтю ознаки успадковуються так по-особливому. І назва цієї концепції – гемізиготність. Давайте на секунду зупинимось і подумаємо. От є ген на одній хромосомі, а на парній хромосомі відповідного гена просто немає. Пусте месте. Що тоді? Як він себе поведе? А це ж, власне, і є реальність для тієї самої гетерогаметної статі. Постійно.
Оцей стан, коли для певного гена є лише одна копія, один єдиний алель, і називається гемізиготним. Це якраз і трапляється у гетерогаметної статі, наприклад, з генами на Х-хромосомі у самців ікс ігрек, бо маленька Y-хромосома просто не має для них пари.
І ось тут найголовніше. У такому гемізиготному стані гену просто немає з ким конкурувати. Уявіть, що навіть найслабший рецесивний алель виходить на сцену, а іншого актора, домінантного, який міг би його затьмарити, просто немає. Що відбувається? Правильно, цей слабкий алель потримає головну роль і завжди проявляється. Окей, тепер, коли ми розібралися з цим поняттям гемізиготності, ми готові. Готові зрозуміти два абсолютно різні набори правил успадкування. Перший – для генів на Х-хромосомі, і другий – для генів на Х-хромосомі.
Почнемо з найпростішого. З генів на Y-хромосомі. Тут, чесно кажучи, все настільки просто, що і пояснювати майже нічого.
Дивіться самі. Є ознака, записана на Y-хромосомі батька. Хто з нащадків може отримати цю Y-хромосому? Тільки сини. Дочкам дістається батькова Х-хромосома. От і все. Ознака передається суто по чоловічій лінії, від батька до сина, як то кажуть, простіше не буває.
Ну що ж, з розминкою закінчили. А тепер переходимо до найцікавішого, до задачки із зірочкою. Як успадковуються гени, що розташовані на Х-хромосомі.
І тут є одне золоте фундаментальне правило, яке треба просто запам'ятати. Чоловік, тобто носій ікс ікс, отримує свою Ікс-хромосому завжди від матері. Завжди. Чому? Бо від батька він отримує Y-хромосому, інакше він не був би чоловіком. Логічно? Логічно. А це означає, що всі ознаки, записані на цій Ікс-хромосомі, він теж отримує від матері.
А тепер давайте подивимось, як це працює на реальному прикладі. Уявімо собі ситуацію. Мати є носієм рецесивного гена, ну, нехай це буде ген дальтонізму, на одній зі своїх Ікс-хромосом. Сама вона здорова, бо друга домінантна Х-хромосома все компенсує. Батько повністю здоровий. Що буде з дітьми? Якщо народиться донька, вона отримає здорову Х-хромосому від батька. І навіть якщо від матері їй дістанеться проблемна хромосома, нічого страшного, здорова її перекриє. Донька буде здоровою, хоча може стати таким же носієм, як мама. А от що буде з сином? Тут вже цікавіше.
Так от син. Від батька він отримує Y, а від матері одну з її двох Ікс-хромосом. І тут, як у лотереї, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Він може отримати здорову хромосому, і тоді все гаразд, а може отримати ту саму з рецесивним геном дальтонізму. І оскільки на Y-хромосомі немає нічого, щоб цей ген прикрити, він неминуче проявиться. От вам і пояснення, чому деякі генетичні стани набагато частіше зустрічаються саме у чоловіків.
Тож який з усього цього головний висновок? А він такий: статеві хромосоми – це не просто перемикач статі, це справжні творці унікальних правил гри в генетиці. Вони визначають, як певні ознаки, і хороші, і не дуже, будуть мандрувати крізь покоління, то з'являючись, то зникаючи. І наостанок, все-все залишає нас із одним великим глобальним питанням. Як ці, здавалося б, дрібні правила на рівні крихітних хромосом насправді впливають на все? На наше здоров'я, на еволюцію видів, на те неймовірне, просто фантастичне розмаїття життя, яке ми бачимо довкола себе щодня. Ось над цим справді варто подумати.